Війна на полотні, зруйновані будинки, спалені міста, а поруч журавлі на фоні ясного неба та лебеді як символи миру. Різні сторони війни зображує художник із Херсонщини Ігор Баликов. В Івано-Франківську митець презентував виставку картин «Хто я?». Одна із символічних робіт, створених в окупації – «Небо Маріуполя».
Картина голуба світла, але це смерть, щоб ви розуміли. Вже десь після травня 22-го року вона почалася писати. І надихнула вона, була така пісня у Марка Бернеса «Журавлі». І вона про Другу світову війну, а тут вона називається «Небо Маріуполя», бо якраз тоді йшли ті запеклі бої за місто, Азов і все це.
Війна застала художника у селі Львове, що на Херсонщині. В окупації Ігор Баликов перебував близько місяця, а далі вирішив тікати у безпечніше місце. З собою вдалося прихопити лише пензлі та фарби. Всі роботи, створені до війни, нині знищені, як і мальовниче колись село Львове, що на березі Дніпра. Згадуючи його, художник не може стримати сліз.
І тут є такі роботи, мені не соромно казати, і не то, що, ну, якби знайшли, то я не знаю, розмовляв би я з вами чи ні. Бо підписи під роботами і те, що зображено, за менше люди страждали і попадали на підвали і катували на селі. Війна на лівому березі застала, потім ішов з лівого берега додому і пішки підвозили люди.
Так сталося, що художнику із окупованої частини Херсонської області вдалося вибратися звідти в Херсон на нашу частину із деякими роботами, і, як він каже, головне з кісточкою. І там він почав працювати, показувати ту частину свого життя, яке він був під окупацією. Там ні інтернету, нічого не було, жили вони в підвалі. І, каже, єдиний був ніби такий засіб до інформації, це горіх ріс на подвір'ю. І я, каже, 30 разів кожного дня вилізав на той горіх дивитися, з якого боку на кого наступають. Але, каже, так як ми були посередині під тим куполом обстрілу, то коли зустрічалися ракети із ПВО, то падали уламки, каже, на наш двір.
Навіть тепер, уже після окупації, Ігорю Баликову було важко дістатися до Івано-Франківська через постійні обстріли Херсонщини. Тим не менше, художник прибув на презентацію своєї творчості. Нині виставка «Хто я?» поза графіком експонується в Музеї мистецтв Прикарпаття. Оксана Семко, Любомир Микитюк. Новини на вежі.